Адель. Доброго дня всім! Це канал Сімейне господарство. Всіх хочу привітати з Різдвом, з наступаючим Новим роком. Побажати всім в першу чергу нам перемоги, всього найкращого, сили, терпіння і щоб все було добре. Сьогодні наша Адель на вулиці стоїть. На підводи її <clears throat> вивели, кинули сіна. Адель, що ти там дивишся? <laughs> Побачила, там собака бігає. Погода у нас присипала сніжком, погода тиха, вітру нема. Але вивели ми її не просто так. Це нам порадив лікар, тому що наразі ми її лікуємо. Як були теплі, теплі дні, вона була у нас зараз не працює, стояла в сараї. Як теплі дні були, я її виводила на вулицю. Вона тут бігала, пригала, тут саме по цим городам. Я тут була, скакала. І десь я не замітила, підвернула вона ногу. Як ви зараз бачите, ближче підійду. Бери носика. Адель, дай ну. Одна нога в неї набрякша, видно. Бачите? Внизу тут пішов гній, он до рану вона розгризла сама. Стій, Адель, я не чіпаю. Тому що нога була набрякша, вона їй боліло. І щоб виходив гній, у неї працює інстинкт самозбереження. Розгризла рану, гній виходить, воно добре з одної сторони. Ну і пішли ми до лікаря, до ветеринара нашого. Нічого хорошого ми там не почули. Каже, толку з неї не буде, вивіх плечовий, не мучитись. Вколов він їй знеболююче. По-перше, ми з такою пухшою ногою йшли до нього туди на кілометр хороший там. Пройшлися, він додому не приходив. Потім він їй зробив укол, і ми пішли назад. Каже, укол він їй робив навіть не у вену, а в заднє стегно.
Викликали ми іншого лікаря. Мурка. Той вже поставив їй капельницю, знеболююче теж, мочегонне, каже. Глюкози ввів. Вчора було, сьогодні він каже, не приїде, буде завтра. Ну, я вам скажу, що сказав розхажувати цей набряк. Наче воно набряк сходить, вроді вона вже краще цю ногу встає, як бачите, вже не чухає то. Намастили ми їй солідолом. Казала, бо лікар казала, бо солідолом, бо іхтіоловою мазю мастить. Мастили солідолом. Ще хочу спробувати, у мене там від корови лишилась мазь. Така, що від мастита, від запалення ще хочу намастити. Знаю, поможе чи ні, ну думаю, гірше не буде. Да, Адель? У нас трішки йшов сніжок, та я її накрила покривалом. Та й зараз трошки пролітає, я зараз піду з нею трішки пройдуся, щоб розходила. Ходить вона добре, аж біжить попереду мене. Адель, що ти там побачила, га? А? Хтось іде? Зараз я її відпустю, трошки з нею походимо.